Шановні депутати, розпочинаємо роботу позачергової 45-ї сесії Крутівської сільської ради. У нас на сесію прибуло 14 депутатів. Відповідно до пункту 1, 4, 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування, сесія є правомочною. Дозвольте мені позачергову 45-ту сесію Крутівської сільської ради оголосити відкритою. Присідайте. Шановні депутати, також дозвольте мені хвилиною мовчання вшанувати всіх тих воїнів, які загибли у цій шаленій війні, всіх цивільних. Прошу. Прошу присідати. Маємо розглянути сьогодні порядок денний позачергової сесії. Виноситься на ваш розгляд 5 питань. Чи є потреба зачитувати питання? В листках для голосування ви їх маєте.
Прошу прийняти порядок денний 45-ї позачергової сесії Крутівської сільської ради за основу. Хто за? Хто проти, утримався? Приймається. Чи будуть зміни, доповнення до порядку денного?
Ні.
Прошу проголосувати порядок денний в цілому. Хто за? Хто проти, утримався, приймається. Нам необхідно також з вами визначитися з часовим регламентом роботи сесії Крутівської сільської ради. Є пропозиція до 5 хвилин по питаннях порядку денного, оскільки ми з вами про них говорили на постійних комісіях. Для довідок інформації 3 хвилини. Якщо інших пропозицій немає, прошу проголосувати за часовий регламент роботи сесії. Хто за, хто проти, утримався, приймається. Необхідно визначитись, шановні депутати, також із лічильною комісією. Будуть пропозиції?
Так, я пропоную Будун Аллу Григорівну, Будун Тетяну Миколаївну.
Прошу депутатів проголосувати за дані кандидатури. Хто за, проти, утримався, приймається. Переходимо до розгляду питань порядку денного позачергової сесії. Перше питання про виділення коштів на співфінансування для проведення поточного ремонту автомобільної дороги загального користування державного значення з маркуванням Т-2514 Ніжин, Бахмач, Дмитрівка на ділянці з відповідним професійним маркуванням 25, 28 плюс 100 тире 30 плюс 200 окремими ділянками. Значить, в договорі буде вказано, ми з вами проговорили, що в основному це дорога буде стосуватися, протяжність цієї дороги в межах села Хороше Озеро. А десь більше, Микола Іванович, більше 2 кілометрів воно, так? Десь так.
Кілометр 700.
Кілометр, до 2 кілометрів.
Кілометр 700.
Фахівець пан Лемішко був, так? Ви визначилися, поміряли, суму ми обговорили. Результат нашого голосування сьогодні буде наступним. 500 тисяч буде виділяти агенція і мільйон гривень ми пропонуємо в межах співфінансування виділити з нашого бюджету. Не буде заперечень? Тоді переходимо по першому питанню порядку денного до поіменного голосування. Прошу голосувати. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурин, Кіт, Савченко, Савченко, Багнюк, Коханенко, Шевлюга, Бодун, Бодун, Василенко. Дякую, рішення прийняте.
Друге питання порядку денного про внесення змін до програми розвитку дорожньої інфраструктури, ремонту та утримання доріг комунальної власності по населених пунктах Крутівської сільської ради Ніжинського району Чернігівської області на 2025 рік. Ці суми, які ми з вами щойно проговорили, ми маємо внести до... А, щось інше. Людмила, прошу вас тоді.
Ми вже виділяли мільйон, але ми виділяли, ну, в загальному по програмі. Тепер ми вписали сюди агенцію, що конкретно для неї ми виділяємо мільйон.
Тобто ми конкретизуємо.
Да.
Ми конкретизуємо. Прошу депутатів шляхом поіменного голосування визначитися по другому питанню порядку денного. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурин, Кіт, Савченко, Савченко, Багнюк, Коханенко, Шевлюга, Бодун, Бодун, Василенко. Дякую, рішення прийнято. Третє питання порядку денного про затвердження програми запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій та наслідків стихійного лиха на території Крутівської сільської ради. Програму приймаємо на 25-26 роки, але маємо сьогодні деталізацію по конкретному випадку, який стався напередодні в селі Бурківка. От, негода зламала деревину, вона пошкодила дах пожежної станції пожежної охорони. І в зв'язку з цим ми маємо колективно допомогти нашому старостату у ліквідації цього стихійного лиха. Пропонуємо 60 тисяч гривень надати допомогу для вирішення безпосередньо цього питання. Надзвичайного. Нема заперечень депутатів? Немає. Тому прошу депутатів шляхом поіменного голосування визначитися. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурин, Кіт, Савченко, Савченко, Багнюк, Коханенко, Шевлюга, Бодун, Бодун, Василенко. За. Так, і далі у нас четверте питання порядку денного про внесення змін до рішення 38-ї сесії, так, від 24 грудня 2024 року про бюджет Крутівської сільської ради на поточний 25 рік. Будь ласка, пані Людмила.
Пропонується направити вільні залишки <clears throat> коштів загального фонду в сумі 60 тисяч гривень на програму, яку щойно прийняли, програма запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій та наслідків стихійного лиха.
60 тисяч. Також пропонується внести зміни до розпису бюджету Крутівської територіальної громади, зменшити видатки по управлінню придбання обладнання і предметів довгострокового користування, спеціальний фонд бюджет розвитку в сумі 100 тисяч гривень та направити їх на загальний фонд на закупівлю предметів, матеріалів і обладнання в сумі 100 тисяч гривень. Також пропонується внести зміни до розпису бюджету по дорогам. Мільйон у нас було заложено на бюджет розвитку, а так як ми його в агенцію, то це буде субсидія, загальний фонд, нам перенести з бюджету розвитку на загальний фонд 1 мільйон гривень. Також затвердити пропоную розпорядження, які були в міжсесійний період. Їх небагато, буквально три штуки. Про внесення змін до розпису за поданням головного розпорядника по школам зменшити на нарахування 5 тисяч, нам не хватало за грудень, і збільшити в червні. Не хватало коштів, щоб заплатити зарплату. І також по заробітній платі по благоустрою зменшити на 11 тисяч в грудні і збільшити на 11 тисяч в червні. Також про внесення змін до розпису, це розпорядження номер 54, по школам з жовтня перекинути 300 тисяч на липень по придбання предметів, матеріалів та обладнання. І ще одне розпорядження про прийняття фінансування суспільно корисних робіт. Все.
Нема запитань до депутатів? Прошу проголосувати по даному питанню порядку денного. Багмут, Іващенко, <clears throat> Кіт, Кузьменко, Гурин, Кіт, Савченко, Савченко, Багнюк, Коханенко, Шевлюга, Бодун, Бодун, Василенко. Так, і у нас залишається п'яте питання порядку денного про дострокове припинення повноважень депутата Крутівської сільської ради восьмого скликання. Володимир Безпалий, ми проговорили, є заява. Минулого разу від депутата, минулого разу ми не розглядали, оскільки не було оригіналу цієї заяви. Наразі ця оригінал заяви є. Ми причини з вами з'ясували. По стану здоров'я депутат звернувся до нас з таким проханням звільнити його від виконання депутатських повноважень. Які у депутатів будуть думки? Чи переходимо до голосування?
Переходимо до голосування. Прошу поіменно визначитися по п'ятому питанню порядку денного. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, <clears throat> Гурин, Кіт, Савченко, Савченко, Багнюк, Коханенко, Шевлюга, Бадун, Бадун, Василенко. Також прийняте і п'яте питання порядку денного. Шановні депутати, всі питання сьогодні ми розглянули на нашій позачерговій сесії. Чи будуть якісь запитання, зауваження? Немає. Тоді в питаннях різному ми ще раз деталізуємо головні напрямки наших літніх завдань. Скажімо так, по дорогах ми фактично матимемо якісь зрушення в ремонтах практично по всіх населених пунктах. По перебудові я доповів вам ситуацію. 500 тисяч гривень ми матимемо наше співфінансування. І з початку липня домова така із службою справ автомобільних доріг була. Сподіваюся, що вони дотримуються свого слова. Ми буквально сьогодні маємо перераховувати свою частину коштів по співфінансуванню. Також матимемо державну підтримку по селу Бурківка і Печах. І я думаю, що в певному співфінансуванні ми також зможемо і по цих населених пунктах допрацьовувати в разі потреби. На зустрічах у Печах і в Бурківці ми про це говорили з жителями, і таку суму в разі меншу, зрозуміло, не мільйон, не півмільйона, але там 100 тисяч, 150 ми зможемо на дороги також ще додатково виділити. Про 1 мільйон ми сьогодні проговорили з вами. Будемо працювати в основному по Хорошому озеру. Сподіваємося, що у нас також має бути в ці літні місяці позитивний результат. Хотів би сказати, що ми маємо на стадії завершення вже співфінансування по шкільному автобусу для Хорошоозірського навчального закладу. 850 тисяч нашого співфінансування перераховано, тендери проводяться, і ми, я думаю, що на днях з'ясуємо, маємо до початку нового навчального року мати новий транспортний засіб для Хорошоозірського навчального закладу. І ще також в плані інформації, що ми на 22.07 орієнтовно готуємо у нас, на жаль, доповнення до Алеї Слави у Крутах. Там ви бачите, що вже портрети інших героїв встановлені. Ми зараз благоустроєм займаємося. Запросимо обов'язково мам. От, і на 22 17.07.2025 року будемо також вас всіх запрошувати на таке вшанування наших героїв. Чи будуть у когось ще також якісь повідомлення, зауваження, інформація? Немає. Тоді оголошую 45-ту позачергову сесію Крутівської сільської ради закритою. Слава Україні! Усім дякуємо за роботу. Сесія закрита.
Дякую, депутати.